Усім привіт! Получив довгожданну посилочку. Ось прийшов такий генератор. Тепер ми енергетично незалежні. Нарешті нас не буде торкатись вимикнення світла. Також нас не буде торкатись високий тариф за електроенергію, бо платити по 4,30, як вони там придумали собі, ну, це просто не в одні ворота не входить. Пошли вони нахер, ці Ахметови, Зеленський і тому подібні тварі, які знищують наших людей і країну. В общем, з генератором прийшов ось такий редуктор, карбюратор з газовим редуктором. Цей редуктор дозволяє использовать генератор на трьох видах палива, а саме бензин, пропан-бутан і магістральний газ метан. Саме для метану, для магістрального газу я його і купив, бо зараз на генератором на метані буде вигідніше, ніж купляти в обленерго. Тому, Ахметов, це тобі. Ну, понятно, що будуть витрати по мастилу, по паливу в плані прогріву, обкатки, але, ну, я вирішив так. Пусть лучше в мене буде резерв, ніж я буду платити тим покидькам в карман. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Я трішки заморився після роботи, ще й жуків покропив, тому язик заплітається. В общем, я ще його не тестував, тільки ось відкрив масло повне, ще навіть пробку не відкривав. Масло купив Ліквімоль оригінальне 10В40. Вообще 10В30 льють, ну зараз літо, можна і трішки гуще. Плюс для обкатки лучше погуще, щоб ну, масляна пленка була погуще, щоб не такий износ був. Бо якщо зараз рідке залите, а ще її дуже жарко, тому може там наробити ділов рідке мастило. Тому хай буде 10В40. В общем, зараз залью масло. Генератор Sigma 57 104 61. Це його і модель, і артикул. У них немає моделі, у них назви по артикулу. Артикулу. Частота 50 Гц, потужність 5 кВт, максимальна 5,5. Об'єм двигуна 420 кубічних сантиметрів, видає 220. Є дві розетки, також є виходи на акумулятор заряджати 12 вольт, автомат, датчик рівня масла і вольтметр. Це, скажімо так, така комплектація. Також є Поплавок рівня палива і бак на 25 літрів. Хотів спочатку купувати з стартером і акумулятором, але ціна його вартує на 5 тисяч дорожче, тому це теж не. І так він коштує недешево. В общем, а ще на 5 тисяч з акумулятора і стартера, ну його в баню. Можна буде її рукою завести. Ну, я, в принципі, це хотів для того, щоб. Вибачаюсь, вже спать хочу. Щоб дружина могла завести, але навчу її так, хай так заводить. В общем, заливаємо мастило і заливаємо паливо і будемо робити перший запуск. Обкатку я пройду на рідному карбюраторі і вже, ну, обкатку. Обкатка для мене це літрів, може 5, максимум 10 бензину. Я буду давати йому не більше там 2 кВт навантаження. Вироблю це паливо і далі все, поставлю цей карбюратор, налаштую його і буду вже пробувати заводити його, ну, не заводити, а щоб він працював на цьому магістральному газі. Ну що. І так, бензин я залив. Залив рівно 5 літрів. Цього буде достатньо, щоб трішки поганяти його і потім ставити вже новий карбюратор. Ну, я так думаю. Може, воно так. Так. Є тут інструкція. Заливаємо паливо, заливаємо мастило, відкриваємо краник. Де тут краник? Я ще не бачив. Ага. Відкриваємо. Відкрили краник. Далі. Далі відкриваємо підсос. Дергаємо і потім закриваємо підсос. Ага, треба було включити.
І так, знайшов я кабель, увы, він моножильний, жорсткий, але 2 на 4 квадрати. Моножила ВВГ чи ВВНГ. Ну, коротше, головне, що він 2 на 4, 4 квадрати. Все, що треба буде для 5 кВт. Зараз беру рукавицю. Кабель різати не буду. Розмотаю, скільки зможу. Ну, по максимуму розмотаю, щоб не було. Бо треба купити все одно м'який кабель, щоб був. І, мабуть, вилки. Хоча, в принципі, піде. Розмотав провід і в будинок. Не хочу я різати цей провід, тому будемо так, 20 метрів розмотав. Зараз перевірю, як потягне будинок. І, в принципі, на цьому відео завершую. Далі може буде відео, як я буду ставити карбюратор і провіряти буду на метані. Всім дякую за перегляд, всім на добраніч.